Що, всім привіт! Отака от подряпинка у нас. Я бачу, що на відео трохи видно, і от подряпали лак, і будемо зараз використовувати, тестувати той засіб, про який я трошки пізніше більш детально розкажу. Це у нас буде Turtle Wax, подряпинка від гілячки, наче пошкоджений тільки лак. Тому зараз відео попробуємо, чи працює дійсно той засіб, чи ні. Зараз це трошки вимиємо цю частину автомобіля. Воно на відео, до речі, не так сильно видно, а вживу прям кидається, і там далі також є по дверці, і по порогу також ця подряпинка йде. Тому дивимося відео, тестуємо і глянемо, чи допоможе, чи ні. Зараз це все витримо і проекспериментуємо. Так от, більш детально розглянемо наразі цей засіб проти царапин, проти різноманітних ушкоджень автомобіля. Придбав я його в магазині Мойо, як завжди, використовуючи власні бонуси. Взагалі його ціна складає близько п'ятсот п'ятдесят гривень, а з бонусами він мені обійшовся також з промокодами близько триста п'ятдесят гривень. Зараз буде точна інформація на екрані. Що ми бачимо? Це засіб від царапин Turtle Wax. Взагалі це бренд американський, як я розумію, вироблений для Європи, оскільки в нас є тут маркіровочки, які переклеєні вже на українську мову, а все інше у нас на німецькій мові, якщо я не помиляюсь. Також дата виробництва даного засобу тридцять перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року. Я нагадую, що зараз у нас липень місяць двадцять п'ятого року, але я ніде не знайшов термін його придатності. Надіюсь, що срок служби його більше ніж півроку. Що ми можемо бачити на коробочці? Тут є ку ар-код, який веде безпосередньо на рекламний відеоролик в Ютубі, який показує, як легко прибираються різноманітні подряпини. Також у нас є на українській мові надписи, що це є антицарапін з компаундом Turtle Wax Scratch Repair двісті сім міліграм. Це покращений та вдосконалений дрібноабразивний засіб для швидкого усунення мілких подряпин з кузова автомобіля, потертостей та забруднень хімічного характеру. В двох словах хочу сказати, що дійсно багато передивився відео, передивився різноманітні продукції, не тільки Turtle Wax, це одне із дорожчих засобів. Дивився на ка два і тому інше, але все-таки вибрав щось трішки дорожче, оскільки дешеві засоби, вони, як правило, в відгуках читав, що після декількох мийок ця паста сходить і царапину, подряпину знову видно. Цей же полімер, він, виробник обіцяє, що не змивається навіть, тобто в саму подряпинку входить дуже щільно, хімічний склад майже її маскує до ста відсотків. У нас невеликі подряпини, тому попробуємо зараз в режимі тесту такий препарат. Ну що, далі дивимося відео.
До речі, такими серветочками ми зараз витрили наш пошкоджений бампер. Ну там воно, коли пилючки немає, то воно майже і не видно, що воно там є. Але все-таки цей засіб зараз потестуємо. Потестуємо, чи він дійсно приховає ті подряпини. Ось зараз трошки їх прибрали. І трошки сухенькою тряпочкою, ще чистенькою протремо цю деталь. Ну я ж кажу, на відео майже їх не видно, але якщо придивитися, то ця подряпина зовсім має місце. Ретельно витираємо цю всю деталь. Я хотів їхати на мийку сьогодні, але на вечір обіцяють зливу та дощ, тому вирішили це все локально протерти. Так, ну що, беремо цей препарат. Він, до речі, був відкритий, і тут, бачите, є такий якби сегмент. А ні, він закритий. Все, помиляюсь. Так, ну в деяких інструкціях я дивився, що тут е, потрібно вичекати тридцять секунд, а потім ганчірочкою розтирати. Тому зараз чекаємо тридцять секунд, розтираємо, потім е, чистою ганчіркою це все стираємо. Мікрофіброю не доробити, але в мене теж така тряпочка, яка не залишає слідів, м'ягенька. Тому чекаємо, зараз подивимося, чи прибере ці подряпини. І зараз ще ці оброблю верхні. Баночка велика, тому в режимі тесту попробуємо.
Maybe I'm an alien. Must be something heaven sent. Payback for the love I spent.
Ну що, друзі, два рази я пройшовся.
по цьому подряпаному елементу. І що вам хочу сказати, що подряпинку майже не видно. Отже, отже, працює, працює даний виріб. Десь там трішки під кутом можна побачити її. Все дуже просто, без будь-якої машинки, хоча даний засіб також можна використовувати з шліфувальною машинкою. Але в першу чергу вона розрахована для використання вручну. Як можемо бачити, вже взагалі немає, майже, майже немає цієї подряпинки. Якщо сильно-сильно придивлятися, то вона десь там є. Подивимося, чи після мийки або після дощу вона з'явиться, але я, в принципі, задоволений таким результатом. І зараз трошки ще продовжимо в інших місцях. Ну, а результат клас взагалі. Ось ця далі йде подряпинка. Так, як би мені її вам показати? От. Це гілячка мене процарапала. От вона йде от-от-от. І зараз ми обробимо, витримо і оцей, цю всю діляночку попробуємо також заполірувати.
Oh my, oh my, this time I'ma keep it gonna stay fucked up, feel so good. I oh my, the sky underneath my feet, it never looked so good. Oh my, oh my, that's right, I'ma keep it up, stay fucked up, that's my mood. Oh my euphoria.
Так, ну що, друзі, тільки що пройшовся, ви все бачили на таймлапсі за один раз. І хочу вам сказати, що результатом дуже-дуже задоволений. Не знаю, наскільки вона буде триматися, але тої подряпини взагалі не видно. Як показати, я ще не знаю. Вже, вибачайте, не спеціаліст, але там ще відсвітлюють кущі. Але візуально, навіть якщо близько, єлі-єлі там десь, можливо, її видно. Тут я не дотерався в краєчку, тут її видно, але в цілому по тій подряпині результатом дуже задоволений. Тому, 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 друзі, дійсно ця штука працює. Навіть при ручному натиранні результат дійсно є. Подивимося, чи він не зійде. До речі, придбав мойону, я про це вже говорив, мабуть. І зараз трошки ще оброблю, у мене ще є на порозі царапина.
Ось, ось, щоб ви розуміли, ось вона тут йшла і от вона продовжується. Тут її вже візуально видно. Тому тут немає, навіть якщо збоку там показати. І тут вона продовжується по цій дверці. І ще там внизу у мене є невеликі подряпинки. Також попробуємо їх прибрати, пограємося.
Pretty close to heaven now. Moments of euphoria. I am never coming down. Mm. Oh my, oh my, this time I'ma keep it gonna stay fucked up, feel so good. I oh my, the sky underneath my
Так, ну що, друзі, результат ви бачите. Все бачили на екрані. Поліровочкою задоволений. Камера, звісно, не передає, але за допомогою власних очей я бачу, що ці подряпини майже на сто відсотків пішли. Тому, тому результатом задоволений на всі гроші, як то кажуть. І можемо бачити повністю по цим моментикам. І тут на бампері подряпинок немає, тому рекомендую. Класна штука. В режимі тесту, звісно, потрібно треба було спочатку помити автомобіль, але ми пройшлися серветочками, тому класний результат для ручного полірування. Звісно, такі от моментики воно не прибере, оскільки це вже скол, але в цілому подряпини лаку прибирає прикольно дуже. Тому, друзі, висновок. Цей засіб дійсно працює, навіть для ручного використання мені дуже сподобалося. Да, головне робити це все на чистому автомобілі і пройтися перед тим, перед обробкою спеціальними серветочками, які прибирають жир і інші відкладення. Я на початку відео показував. І також ретельно пройтися відповідно до інструкції вручну. Якщо ви будете використовувати шліфувальну машинку, то треба її використовувати тільки на мі-, на мінімальних оборотах, оскільки цей засіб Turtle Wax створений лише для, в основному для ручного натирання. Тому, друзі, посилання на даний виріб буде в описі. Також щось там цікаво, що там, подивимося зараз під тою наклеєчкою. Але засібу, до речі, хватило на весь бок автомобіля. І тут дуже багато залишилось, ви бачили, скільки я використовував. А під цією наклеєчкою у нас є інформація про виробника, але на українській чи російській мові немає жодних позначок. Бачу, що зроблено Turtle Wax Europe Limited. Є офіційний сайт в Британії, але не суть, засіб у нас продається в різних магазинах, тому не знаю, як К два, але цей мені засіб сподобався. Також подивлюся, чи після миєчки ці подряпини не з'являться, і додам коментар до цього відео. Якщо було цікаво, ставте лайк. Протестували, впевнилися, що засіб працює. Надіюся, після мийки або після дощу ці подряпини лаку не з'являться знову. Ну, якщо ви хочете позбутися більш таких глибоких подряпин, то потрібно декілька разів, як виробник і говорить, пройтися по деталі, яка ушкоджена. Тобто два-три рази, не бійтеся, беріть мікрофібру і вперед. Класна штука, рекомендую. Друзі, всім дякую за увагу. Сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде приємно. Посилання на товар, як завжди, в описі. Магазину Мойо дякую. Швидка доставочка, все круто, безкоштовна доставка до нашого міста і взагалі все купую, всі автотовари наразі в магазині Мойо. Все, пока-пока.
So good, oh my, oh my, that's right. I'ma keep it up, stay fucked up, that's my mood. Oh my euphoria, euphoria, euphoria.